Всім привіт, Руслан, сьогодні у нас продовження виживання в цьому світі, це вже аж 27 серія, так, вже 30 скоро, і що питати, що мене сюди понесло. Я продовжую будувати другий поверх для автоматичної ферми, ось. Мені потрібні там вже люки для наступного етапу. А для них потрібно дерево, а дерева в мене немає. А тому я вирішив піти в ці гори, тут здобути дерево, бо там в мене його мало. Ось, і ще. Ось, а також повно я збираю ресурси. Так от, не можу не похвастатися тим, що я у селянина, якось підвисло. Ось, виторгував книгу на ремонт. Ось тепер в мене поки що тільки кайло. Ось тут ремонт. Зачарування, ось. У мене є ще одна книга, але я поки що не знаю, що їй з допомогою її зачарувати. Але от кайло алмазне точно вже не зачарував. Бо, ну, воно дуже класне. Ось. Так. Що тут у мене? Угу. Також, а той бібліотекар, що був в мене, він продавав книгу на шовковий дотик. Ні, я одну купив, бо я все ж таки буду колись робити собі кайло на везіння шовковий дотик. Знаєте, що у всіх промайнерів є ну, два кайла. Це на зламень, це на весіння і шовковий дотик. Ну і всі інші зачарування. Просто ці два зачарування не сочетаються. Вони не можуть бути на одному кайлі. Хоча це, в принципі, логічно, бо шовковий дотик, він, ну, блоки з допомогою нього будуть ну, випадати такі вони там є. Наприклад, там блок там трави. Ось. А удача, вона збільшує кількість руд, ну, вона збільшує шанс випадіння, вона додає шанс випадіння більшої кількості руд. Чим більше зачарування, тим більша вирогідність і кількість падіння. Ось.
А так, виходить, то ти здобуваєш діаманти, алмази. То що тобі буде падати більше алмазної руди, виходить. Так, добре, ти пройшов за деревом. Збирав все, окрім дерева. Ой. Мені ще якось треба буде. А як я тут потер? А, я он туди. А звідси. А, все. Все згадав. Ну. Ой. Так. Блін. От. Так. Так. Забрались. Тепер залишилось. Чи ні, не туди. Туди вже. Так. Все. Так. Ну, я взагалі тут там ходив вже колись. Здобував там залізо, бо в цих горах багато його. Так, от ще є акації. Ну, в принципі, думаю, мені цього вистачить. А також я там, пам'ятаєте, я будував антипаук систему. Вона не працює, або павуки все одно спавнились, ну ви це бачите. Так от я її переробив, тепер, ну, полублок стоять не через кожні два, а через кожні три блоки. По ідеї, так має бути, ну, так вони точно не повинні спавнитися. Їм буде занадто мало місця. Так. Ух, тепер треба вибратися. Не уж спускатися було набагато легше. На дуже багато. Так. Бо тут в мене ціла система.
Все. Зібрались. А, і так я на мирній складності. Кому цікаво. О, вже ніч пройшла. Так, і що взагалі-то? Ну, нічого собі. Так нормально, в принципі. Сходив. Так, це тоді на переплавку. Так, ага, так, це я все викладаю. Вугілля, це. Так, і зараз тоді будемо крафт. Так, дошки. Так, якщо... Давайте рахувати. На кожну платформу по 16 дошок. Значить на 4. Але мені потрібен стак люків. Стак люків. Ага, так буде. Так буде 2 стак. А мені потрібен стак. Так. Ну, стак. Так. І потім, а потім я ще хочу там, значить, треба там буде поставити воду перед тим, як все це закривати. Ось. Ось так от я маю на увазі, виглядає моя антипавук система. Я до цього додумався сам. Так. Хопа. Хопа, хопа, на-на-на. Блін. Я ж, по ідеї, мав загинути. Чого я вижив? А, моя броня. Вона, я так розумію. Хоч вона, ну, у мене ботинки не на вагомість. Чоботи. Але все одно, по-моєму, захист 4, він зменшує урон від усього. І від падіння також. Тому так, впасти ми не боїмося, але цього краще не робити. Так. Ставимо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О. Угу. А, ну варіант. Господи, тут все потекло. Це ми тоді прибираємо?
Це так. Перестрибуємо. Хардкор, хардкор, хардкор. Так, ось тут. Ось так от. Так, так. Так. Ось. А ще там жителі, по-моєму, продавав ту книгу на ремонт, по-моєму, за, ну, там 24 смарагди. Ну, але чи 34. А, ну так, скоріше все ж таки 34. Ну так, мабуть. Ось. Але, в принципі, мені там все одно. А ще їх я, в принципі, там доволі швидко вибив, бо я там чув у одного ютубера. Він поки вибивав книгу на ремонт у селянина, він зламав діамантову сокиру. О, блін, той люк треба прибрати. Ось діамантову сокиру. Поки просто ламав аналої, чи як там його, щоб випала щоб випав ремонт. Тоді отак от, тоді ось так от заливаємо. Ні. Ну, тут все затопило, перетопило, кванті мільйон перетопило, коротше. А полублоки стали острівцями. Хопа. Ось, от я ж казав, що стак люків. Я вже не пам'ятаю, скільки я тоді там рахував. Так, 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 так. Так. Так, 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 а. Щось я там вже натворив тут. Не там люк поставив. Ось потім треба буде розлити воду, щоб ці моби, коли приземлялися, були ще живими. Ось. А вода буде на табличках, щоб в них було мало хп. Тобто вони б виживали, але в них було мало хп. Так, ось по суті.
Так, це цікаво. Так, добре, для початку, мабуть, піду за чотирма табличками, там вже буду думати, як це зробити. Ай. Чи не питати, чого в мене тут так картошка поломана? Так. Так, таблички. Мені 4 треба. Ну, добре, буде 6. Я це все взагалі планував попідписувати. Ось, але поки що цього не сталося. Так, для цього мені потрібно якось пробратися на перший поверх цієї ферми. І бажано не постраждати. А я не дотягуюсь. Я не дотягуюсь. Ну, в принципі, тоді, мабуть, ось так от. І хопана, я тут. Ага, так, тоді, мабуть, ось, що вода буде тут. А, так, значить, я, мабуть, мобам заважати не буде. Тому вода, значить, ось тут от, і таблички тут. Тоді беремо блоки. Так, так, так. Тепер тут темно, як я не знаю де, але в мене є факела, це добре. Тоді ми тимчасово перекриваємо тут воду. І там тоді блок ламаємо. І сюди от. Вони тут не ставляться. Їх треба ось так от ставити. А якщо я зламаю, ну ж. Угу. Як тоді зробити порядчими? Блін. Тут я от не подумав. Так. Це цікаво вже. Це вже цікаво. Як мені зробити невагомі таблички? Так. Що в мене вже там? Так, вона теж буде зникати. Опа.
А якщо мені від таблички відштовхну... Так. Що це на шифті? О! У нас виходить невагома табличка. Ось все. Я просто таке ще ніколи не робив, тому не знав. І ми ось це от ламаємо. Воно нам вже... То ця табличка прикріплена тієї таблички. Та блін. Ага. Та блін. Якщо зламати цю табличку, то зникне ця. Чи правильно я розумію? Угу. Ну, тут, мабуть, буде якась ось одна ось там от табличка, вона, по ідеї, ніяк повинна отак от вплинути. Ось тут така табличка. А, ні. Тут. Щось так буде незручно. Угу. Так ось. Все заплутано. Але вже щось почав розуміти. Так. Ага, ось. А, табличка має бути ось там от, на блок далі ще. Угу. Так, ось тут. Так. Так. І так. Ось так от. А ця табличка буде тоді на чому триматися? А буде триматися на цьому блоці. Угу. Хм. Та ні, якась фігова ця ідея, коротше. Блін. З цими табличками. Ну, не знаю, хоча... Чи ні, чи можливо ні. Блін. Треба тут подумати.
Так. А, так. А чого мучитись-то? Робимо. Ну, так, ну тут, ну, трохи ферма постраждає, але думаю, що це не страшно. Ось так от. А, втік. А ні, в мене є інша ідея. Зробити цю табличку залежно від цієї, а ця буде з цієї. Це дивно. Ну добре, тоді вже нехай буде так. Все, тоді ось це от я от ламаю. Люки тут є. Там молнія. Я тоді сюди. На шифті тут обов'язково. Я все ж щось ламав. Що туди якусь потрібно? Так, це я теж забираю. Фух, ледве як я це зробив. А тепер залишається воду розлити. Але перед цим треба поспати, бо темно ж. Так. Так, біжимо наверх. Повному там все готово. Ну, я не знаю. Скільки у нас? Скільки? Вона не протікає, тобто ось. Як воно, ну, якось так от. Так, ну, добре. Все. І тепер мені треба взяти блоки з глибинного сланцю і закрити ферму. Так. А, точно ж в мене на складі. Так.
Так. І все. Ну, так, трохи відео затягнеться, але, ну, що ж, буває. Ось, бо я просто так зрозумів, що в мене зараз весь розвиток, по суті, зав'язаний на чарах, а чари це досвід. А досвід, по суті, для мене це ось ця от ферма. І якщо я покращу, то в мене буде більше досвіду. Аналогічно я буду швидше розвиватись. Ось. Ось, ну плюс я там ще одного селянина зробив церковником. Я йому продаю. Ой, блін. Чого? Так. Так. А, блін! Чого в мене? Якийсь. Так, це ось так. Ось так от. Так, ось церковником, і я йому тепер продаю гнилу пліть. Ось. Вона дропається зі зомбі, а зомбі це ферма також. Так. По ідеї все має працювати. Ну, я сподіваюсь. І стільки будував. А там, по суті, 60 на... Ага, що тут периметр. Який периметр? Ага. Це... Так. Так, по суті, так, якщо там так, це 16, 64 плюс, плюс, плюс. Ні, ні. Чи ні? А, це так, це, по суті, ні, це 16, 16 кожна платформа. І там такий тут периметр такий здоровий. Що я можу сказати? Так.
Восьмий рівень у мене, блін. Ніжно, я так довго копив цей 30-й, один раз помер. І все. І немає. Так. Так. Не уж. Довго. Де тут так мало зали. Та ні, все ж таки, мабуть, це зроблю за кадром. Ну, бо тут. Ну, тут довго це. Це довго. Це. Відео тоді буде хвилин 40. Так. Ось така вийшло. Я майже добудував ось цю, ну, другий поверх для цієї ферми. Ось. І ще там. А, в мене ж там є ще залізо. Точно, куди я його кидав? Сюди, по-моєму. Так. О, був восьмий став 10-й. Це нічого немає. Незламність, незламність, незламність. Класне зачарування, мотив незламність, незламність, везіння. Тихо є везіння один. Так. Ось. Ну, а якщо вам відео сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Руслан, всім до побачення.